Чому у багатьох людей не вистачає ресурсу на реалізацію своїх цілей? Начебто є ясність, є розуміння, що робити, але не вистачає саме енергії і односпрямованість по відношенню того, щоб йти впевнено досягати свої цілі. Саме із-за того, що нема вміння розслабляти свою нервову систему. Є люди, у котрих нервова система дуже міцна, але таких людей дуже мало. Рано чи пізно у всіх нервова система дає збій. Тому нам треба навчитись вміти глибинно розслаблятись. Якщо цю навичку розслаблення встроїти в своє життя, ви можете легше засинати, висипатись і зранку бути більше в ресурсі і зберігати своє розслаблення протягом кожного дня. А значить, не вигорати, не входити в маятник емоційних станів, зберігати свою усвідомленість і концентрацію. І кожен день він буде більш ресурсним. І саме цьому я навчаю людей на своїх індивідуальних заняттях, на своїх онлайн-заняттях. І якщо ви хочете дійсно припинити маятник своїх внутрішніх станів, збільшити свій ресурс, своє здоров'я, розвинути свою усвідомленість, приєднуйтесь до моїх занять і по всім питанням пишіть мені в директ.